Я ніколи не думала, що така звична процедура, як розчісування, може виглядати збоку як... Я бачила мамині очі, коли доглядальниця тицяла їй під ніс дзеркало і промовляла: «Яка ви красуня, та подивіться на себе, ви чого?» Мама намагалася відвернути голову від зображення, але доглядальниця все шукала кращий ракурс. «Досить!» Я зірвалася на крик. А та навіть не зрозуміла, що ж вона такого зробила. «Ви звільнені, і більше я вас не хочу бачити. Скільки я вам винна?» Жінка назвала суму більшу, ніж ми домовлялися, і весь час говорила, що у неї таке вперше, що всі її хвалять, що це просто я така прискіплива і вона нікому не рекомендуватиме нас. Я всіх знаю, ми всі один одного знаємо, ви ніколи не знайдете нікого кращого за мене. Ще мене проситимете, от побачите. Я закрила за нею двері, там ще лунали слова такі ж, як і їх власниця. Мама могла лише говорити очима, і я бачила, що вона рада більше ніколи не бачити цю жінку, а ще себе. Де ділася її краса і розум, лишилося лише це тіло. Мамо, я когось знайду, ти лише не хвилюйся. Мені важко когось вводити в нашу маленьку родину, бо відколи я себе пам'ятаю, то ми були лише вдвох. Батька наче ніколи й не було, лиш мама і я. І я так звикла бути з нею, що ніколи не хотіла жити з чоловіком окремо від мами, а хто ж таке захоче. Тому мій перший шлюб хоч і був в зрілому віці, але нічим не закінчився. Ти й доки матір будеш тримати за спідницю, казав на прощання тоді Артем. Отак життя мене з мамою. Ти не розумієш, у мене більше нікого немає. Він лиш роздратовано махнув рукою, мовляв, що тобі казати, раз ти отака вперта. Я не знаю, що такого цінного в стосунках, коли тобі приходиться все пояснювати. А от з мамою це розуміння з півслова. Вона не осудить, вона зрозуміє, вона пробачить, вона перша перепросить, вона рідна. А що з чоловіком? Те не те, се не так. І хіба справа в мені? Та навколо глянь, чи є жінка, яка безмежно щаслива в шлюбі. Жила я далі, але потім почала помічати, що мама наче відключається, а потім наче й нічого нема. І от тепер дійшло до того, що я мушу наймати доглядальницю, а сама йду і заробляю на неї. І ось ця, яка не розуміє, як це людині пережити своє відображення в дзеркалі. Я й оголошення виставила і стала чекати, але дзвінків не було. Далі хотіли більшу зарплатню, далі ще щось.
І ось зателефонував чоловік, і я вирішила, що може й краще, бо йому буде легше її піднімати. Але я не очікувала, що це буде молодий чоловік. Мені сорок два роки, і я шукаю підробіток, сказав він. Ви ж самі кажете, що треба кілька днів на тиждень. Я погодилася, але все одно гризло, як чоловік на таке може згодитися. Вирішила, що якщо мама його не прийме, то і з цим розпрощаюся. Але мама, чи не вперше, відколи лежить, зустріла мене з доброю усмішкою. Ви маєте купити спеціальний матрас, щоб можна було її піднімати і опускати, бо так і доглядати її легше, і їй зручніше. Може, в когось є вживаний. Далі Максим, а так звали чоловіка, придумав приспособлення для ванни, щоб легше мені було її мити. Він був певен, що мама таки ходитиме сама, і це сталося. Потроху, потроху з паличкою, але мама пішла, адже ж ще молода жінка, лише шістдесят один. Вона й говорити навчилася завдяки тому, що Максим з нею співав та вивчав дитячі віршики і мені говорив це робити. І тут чи не вперше я зрозуміла, для чого потрібен чоловік. Ось для такої підтримки і розуміння, для плеча в біді. Мама каже, щоб я ні за що його не відпускала, але от я не знаю, як розпочати цю розмову. Просто спитати, чи не хоче він з нами жити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.